Це така легка французька комедія, з якою ми робимо музичну комедію з піснями, танцями і так далі. Зміст якої досить легкий, тут нема ніяких, як і всяка французька комедія, вона легка, розрахована просто на таке, <clears throat> ну, для того, щоб глядач просто трохи відпочив, отримав задоволення і трохи, може, переключився. Я так, оскільки ця тема все ж таки виникає весь час, що в наш час комедію, що <clears throat> це така терапія, що вона загалом потрібна. Бо <clears throat> не можна народ, який тільки починає стонати і плакати, да, тільки плаче, це вже все, він загинув. Ми повинні сміятися, інакше ми не переможемо. <clears throat> Я це відчуваю, можливо, навіть більше. Ви далеко. Розумієте, ви далеко. А я сиджу тут, Запоріжжя досить недалеко від лінії фронту. Розумієте? І <clears throat> мій син рветься до бою. Він не хоче ховатися, він каже, що я піду, а хто і так далі. І мені тут знаходитися не так легко. <clears throat> Тому я вважаю, що треба робити, треба сміятись, треба зберігати в собі оцей дух. Не треба плакати.
Я ще хочу доповнити, я забула сказати, що у нас в нашому цьому проєкті, який відбудеться 30 вересня, цей благодійний концерт, з яким театр гастролює областю, до нас прийшла актриса Луганського театру, це сестра нашої народної артистки Тамари Кільчицької, яка працювала в Луганському російському театрі.
Розумієте? Да.
І в зв'язку з тими подіями, які відбулися в Луганську, звичайно, театр там не функціонує. І Лариса Дмитрівна приїхала до нас в Чернівці. І зараз вона працює в цьому благодійному проєкті, і вона об'їздила з нашим театром всі наші райони, села. І ще одна актриса балету, у якої чоловік знаходиться безпосередньо в АТО. І теж вона бере участь в цьому благодійному концерті і, звичайно, буде брати участь в нашій театралізованому дійству, такому більш патріотичному «Молюсь за тебе, Україна» 30 вересня. Тобто ми безпосередньо пов'язані.
Це Володя, може, ще прийде.
Так, ну це вже потім ми будемо говорити.
Да.
А скажіть хоча б два слова про побудову цього проекту.
Да.
Що
Сценарій був написаний мною.
І режисура цього театрального, саме театрального дійства, тому що філармонія має свої задачі, свої виступи, у них вокальна лінія, частина побудована на вокальних номерах, в якій беруть участь дуже відомі співаки нашого краю. Це і дует «Писанка», це Данилюк, це група Дутківського.
Дудківська.
Тобто це досить серйозна група вокальна, вокалісти, співаки, які їздять областю. І вона побудована, ну, ви розумієте, як можна розказати, це треба дивитися. Це треба дивитися, але я вам хочу сказати, в суботу цей концерт відбувався в Чернівецькій філармонії. І там зібрали кошти 65 тисяч гривнів. Я думаю, що на сьогоднішній день це неабиякі кошти. Ці кошти всі були роздані тим людям, які постраждали. Там сиділи ці хлопці, які воювали в АТО, їх привезли з госпіталя, родини. Тобто і зразу ці кошти були віддані цим людям. Але ще що головне, що коли наші актори і співаки їздять з цими благодійними концертами, дуже шкода, що не було з нами багато журналістів. Я хочу вас запевнити, шановні журналісти, ви надзвичайно багато втратили. Чому? Тому що те, що відбувається на цих концертах, от власне, не можна передати словами. Це треба безпосередньо бути присутніми в залі і відчути ту емоцію, той емоційний накал, який відбувається під час цих концертів. А головне, які люди виходять з залу і що вони говорять. Я думаю, ще буде багато концертів, і я запрошую, будь ласка, запрошують журналістів, чомусь вони не дуже відгукуються, а шкода, тому що це безпосереднє АТО, отам от, на сцені, що відбувається в залі. І що важливо, що жоден актор і співак не шкодує зусиль, працюється абсолютно чесно, тому що відбувається надзвичайна емоційна таке злиття. Зала, сцена, відгук на те все, що кожен актор і співак робить на сцені. І у нас були такі випадки, багато можна розказувати. Я думаю, що ви поїдете і ви опишете це, тому що це всі люди мають знати, що коли діти, які приходили на ці концерти, кидали гривню і два в ту скринічку, ті останні гроші, розумієте, які їм дають батьки. А ви знаєте, що в районах у нас не є такі багаті Люди і та дитина віддає ці кошти. Тобто, наскільки це не є прості слова про патріотизм. І я запрошую, будь ласка, шановні журналісти, приймайте участь в наших цих акціях, і це буде користь велика. Я вибачаюсь, Віталій Іванович, що ви ще хотіли? З малюка.
Може, Віталій Іванович.